Члени учнівського самоврядування Паланської громади завітали до Кочержинців. Перша зупинка історична. Дивовижні легенди Свято-Георгіївського монастиря відомі з давніх давен.
Люди, які тут проживали, вони казали, що ось уся ця територія називається Монашеська левада. Наприкінці вісімдесятих років дев'ятнадцятого століття місцевий житель Митрофан Коленчук, будучи підлітком, випасав коней на місцевості, як я вам вже сказала, яка називалася Левадою. І ось одного дня він побачив вогняні стовпи. Ну, вогняні стовпи він хотів звернути увагу своїх однолітків, але окрім нього ніхто нічого не побачив. Минув деякий час, і Митрофан знову ж побачив ці вогняні стовпи. Двічі йому приходив у вісні старець із такою вимогою, що Митрофане, іди копай печери саме в тому місці, де ти бачив вогняні стовпи. Коленчук кілька разів намагався копати, але кожен раз, коли він починав копати, на нього нападав такий страх, що він покидав ось цю справу. Пройшов час, Митрофан одружився, обзавівся господарством і за печери зовсім забувся. І ось знову у вісні до нього приходить старець третій раз з такою вимогою, з такими погрозами, що доки я до тебе буду ще ходити, іди копай печери. І вдарив його двічі палицею. Митрофан прокинувся, і оці удари, де ударив його старець, боліли. Тоді він взяв лопату і пішов копати печери в зазначеному місці. І що саме цікаве, копав він дуже легко, ніби йому хтось допомагав. Як він не таїв оці копання, які він приходив, о, це побачили люди, і до печери почав тягнутися православний люд, який хотів попрацювати на славу Божу. Хто приносив одяг, хто приносив хліб, а хто приносив святі ікони. Хліб і одяг роздавали жебракам, а ікони ставилися на нішах монастирських печерах. І перед іконами, святими іконами, запалювали лампади і почали читати псалтир. Я не знаю, чи ви знаєте, але одна із особливостей монастирів в тому, що в монастирі читається псалтир постійно. Тобто, як монахині, монахи, вони, як ото солдати стоять на варті і по черзі передають один одному службу. Тобто псалтир читається і вдень, і вночі. І ось про це невсипуще читання псалтиря розлетілося по всіх усюдах. Сюди почалося сходитися ще більше людей. Все було готове для відкриття монастиря, але Коленчука визнали божевільним, приїхала поліція, Митрофана зв'язали, кинули на віз, і що саме цікаве, що на нього кинули дерев'яний хрест, який стояв біля входу в печеру. Спочатку повезли в Умань, потім в Київ, його оглянули, і після цього огляду його визнали абсолютно здоровим. Митрофан не втрачає надію, він звертається до власників Левадівської землі із проханням, з такою пропозицією, щоб вони виділили по невеликій ділянці землі для забудови монастиря саме у зазначеному місці. Такі люди знайшлися, землю дали, ну, звичайно, не так то все було легко і просто, тому що навіть частина будувалася в місті Умані біля залізничного вокзалу. О, і згодом, повертаємося ми назад, все-таки відбулося освячене місце під забудову. На Леваді почалася робота, кипіла робота, монахам допомагали е, селяни з навколишніх сіл. Ну і що саме цікаве, що цей монастир, ви повинні знати, він спочатку був чоловічий, хоча існує така легенда, що у нас тут був ще монастир е, у сімнадцятому столітті, що ігумені тут спочатку був жіночий, така є легенда, і керувала ним е, мати Івана Богуна. Ну і ще на рубежі тисяча дев'ятсот сьомого — тисяча дев'ятсот восьмого років на Леваді знову проходили дивні явища, саме жителі села. Тут, я думаю, що ви знаєте, навпрошки можна дійти до Громів. О, Кочержинці і Громів жителі бачили також дивні явища, бачили вогняні стовпи, бачили ікону Божої Матері, яка опускалася з неба до землі, бачили церкву, яка сходила з землі до неба. І що саме цікаве, чули підземні дзвони, і саме це відбувалося в тому місці, де Митрофан попав в печери.
В двадцять першому столітті зараз у нас точиться війна на сході України, гинуть найкращі сини і дочки нашої України, борючись з агресором за незалежність і право на існування нашої України як країни, в якої є герої. І от громада села Кочержинці вирішила вшанувати пам'ять всіх борців за свободу і незалежність України. І двадцять третього серпня дві тисячі сімнадцятого року урочисто було відкрито оцей пам'ятний знак Героям Небесної Сотні та всім героям, борцям за незалежність і волю України. Цей пам'ятний знак має вигляд розгорнутої книги, в якій увіковічнено і записано героїчні подвиги українського народу за справедливість.
Тепер ми знаємо, що таке війна, де волю відбирають у народу, Її ми не чекали, а вона підступно прийшла до нас. Гинуть воїни та мирні люди. Ми повинні бути гідними загиблих.
Наступна зупинка – Кочержинська гімназія.
Гостей дорогих ми зустрічаємо щиро і з хлібом, і сіллю, як здавна велось. Бажаю вам щастя, а головне всім нам миру, і щоб у житті усе у вас вдалось. Сердечка єдності. Хочемо з'єднати місток між вами та нами. Тримай, будь ласка, заходь.
Кочержинській гімназії більше ста років, та тут вирують сучасні емоції, та гімназісти є учасниками перспективних інноваційних проєктів.
Наш заклад ще бере участь, активну участь у реалізації проєктів. На сьогоднішній день нам вдалося реалізувати два таких потужних соціальних між, міжнародних проекти від Британської ради і Європейського Союзу «Активні громадяни». Першим таким проєктом була велостоянка. Ми, так як пропагуємо здоровий спосіб життя у нашому закладі, тож вирішили багато наших діток, більша половина дітей, працівники нашого закладу та вчителі добираються до місця роботи та до місця навчання за допомогою такого транспорту, як велосипед. І в нас виникло таке питання, що потрібно спеціально таке відведене місце для того, щоб зберігати ось такий вид транспорту. Тому подумали і написали проект, звичайно, реалізували його, і на сьогоднішній день ми маємо велостоянку на тридцять два велосипеди, і нам дуже зручно.
Другим таким проектом був клас під відкритим небом. Skylight – сонячне світило. Да? Дуже така гарна назва цього проекту, і можемо сказати, що ми його виборювали. Дуже важко він нам давався, тому що педагоги працювали поетапно. Спочатку ми написали заявку, яку подали для участі у конкурсу пітчингу серед учасників пітчингу Черкаської області. Наша заявка пройшла відбірковий тур. Другим етапом було це навчання наших педагогів. Потім відкрите голосування за наш проект. Наш проект набрав найбільшу кількість голосів. Хочу подякувати і вам, тому що точно знаю, що серед вас є люди, які голосували за наш проект. Тому це наша спільна перемога. Дякуємо вам, що ви нас теж підтримали. І четвертим таким етапом це була сама реалізація, тобто будівництво самого проекту. Ми на сьогоднішній день маємо такий екопростір, де вчителі у теплу пору року проводять уроки на свіжому повітрі, а ми використовуємо дану локацію для проведення масових заходів. Особливо полюбився цей клас нашим учням, тому що і в навчальний процес, і навіть влітку дуже багато тут дітей приходить до нашого класу, їм весело, гамірно.
На базі гімназії працює волонтерський центр під керівництвом Олександра Ядака. Виготовляють тут окопні свічки. Більше тисячі свічок сьогодні вже послугували нашим захисникам. Майстер-клас по їх виготовленню знадобиться лідерам учнівського самоврядування. Кочержинська гімназія профілізується на біологічному напрямку. Має тут свої досягнення та здобутки.
Та надцікавою було знайомитися із роботою класу робототехніки. Три роботи, зібрані гімназістами, вміють багато.
Отже, наш гурток робототехніки називається «Роботім», тому що ми любимо програмувати роботів, складати роботів і взагалі цікавимося програмуванням. Тут ви можете побачити стандартний набір, який ми купували, і вже з нього склали роботів, яких ви бачите у нас на столі. До нас вони прийшли ось такі розібрані, ми самостійно все складали разом з учнями. Один із наших роботів називається MakeBlock Starter Robot Kit Bluetooth Version. Це перший ось такий робот, який трішки відрізняється від інших. В нього трішки спрощеніша модель, ніж інші mBot Ranger. І його така унікальність є в тому, що до нього можна докуповувати додаткові запчастини у вигляді такої роборуки. У нас, на жаль, поки що її немає, але я думаю, що ми над цим будемо працювати. Він так само може бути у двох виглядах. Перший – це робот-танк, та інший – це швидкісний. Коли він з трьох колес буде дуже швидко їздити, обминати перешкоди. В нього є ультразвуковий датчик, щоб він обминав перешкоди. І є багато портів, куди ми можемо підключати додаткові різні установки. Працювали командою, <laughs> щоб показати всі можливості.
Зараз буде світлове шоу, потім танець, а потім пісня.
Бачите, він нервовий птах, от дійсно видно, що він трішки нервується. Принцип роботи гіроскутера, який, я думаю, ви всі знаєте, так? Тобто він, як би ми його там, ну, щоб кабель не відходив.
Можна ним управляти танк, як, наприклад. Е, Можна включити йому як розгон, щоб розігнатися до великої швидкості. Та завороти, ну або танець. Він вміє програвати музику, уникати перешкоди та проїжджати ось.
На лідерів чекав тренінг від інклюзивно-ресурсного центру Паланської громади «Разом ми сильніше, разом цікавіше».
Разом ми сильніше, разом цікавіше. І найперша вправа наша буде «Давайте ми познайомимося». Тобто ваше завдання на першу літеру свого ім'я ми називаємо рису характера. Наприклад, Алла – артистична.
Катя комунікабельна.
Маша.
Далі у командній роботі лідери малювали будинки своїх мрій, вчилися співати українських пісень і багато-багато цікавого.
Цікаво, я люблю кудись їздити.
Нові знайомства.
Да, нові знайомства.
І ще що? А оце тобі подобається? Що тут, що тут цікавого?
Да. Командна робота. Ну, ми спілкуємося всі, спілкування.
Мене звати Юля, мені дуже сподобалися тут діти, вони дуже всі такі активні.
Лючка, ви самі звідки?
Я з Кочержинців.
Ну і як вам візит? Ви сьогодні господарі, приймаєте гостей, як у вас?
Хороший візит, дуже чекали дітей. Перед цим перенесли, було дуже сумно, бо ми дуже готувалися. Сьогодні так
Ну, очікувана така зустріч?
очікувано, дуже ще чекали всіх дітей тут, дуже хотіли всіх побачити.
Сьогодні мені сподобалось, ми були на, в, в монастирі, там була, нам розповіли дуже цікаву історію цього монастиря, що мені дуже сподобалось. Також там в селі ми сьогодні були на дуже гарній зупинці у вигляді парасольки. Мені це ж теж також дуже сподобалось.
Як?
Я Іра, я з Городецького.
Так.
Е, дуже цікаві були роботи.
Я Соня або Софія. Е, Я з Іванівки, з Іванівської гімназії, і е, ну, були дуже цікаві роботи і біологія. Е, Я люблю біологію, але м, ну, то було дуже цікаво, і е, у вас тут дуже цікава, ну, взагалі оформлена школа.
Не зупиняють лідерів і ворожі підступні атаки. Так довелося спуститися в укриття, але команда Кочержинської гімназії, кухарі у звичному режимі подали учасникам зустрічі смачний обід. Наші лідери – це майбутнє нашої країни, і вони навчаються, гуртуються, працюють на перемогу.